Привіт-привіт! З вами Поліна Грінченко. Це мій YouTube канал. Я рада вас вітати на ньому. Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему. Це можна назвати частиною 2 «Як відпустити людину». Я вважаю це прекрасно. Я навіть поставила зелений фон. Раніше я про це не знала, коли я знімала. Але тепер ми більш продвинуті. Зелений фон – це чакра анахата. О, бачите? <laughs> В мене навіть фонарик цей зеленого кольору. В мене є ще одна чашка, і не тільки одна, крім тигрулі. Тож ви беріть свій чай. Ми пам'ятаємо, що каву ми не п'ємо, особливо ввечері. Бачите, в мене вечір. Зробіть собі чай, бачите, який в мене настрій тут такий затишний, мені так здається. Робіть ковток разом зі мною. Ми готові починати. Після одного мого відео я отримала запит на таку тему. Я собі записала, щоб правильно сформулювати, як відпустити душевно близьку людину, після зустрічі з якою змінилось життя, але вже не разом. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я як скорпіон, якщо не прив'язуватися до гороскопів, <laughs> просто як людина, якій складно відпускати. Але це точно мій урок, який я повинна зрозуміти, усвідомити, пройти. Це просто крізь усе життя ось ця складність. І я усвідомила, як це можна зробити, як можна на це вплинути, і хочу поділитися з вами цими техніками, <laughs> бо я вже просто в цьому експерт нереальний. Перше, що я хочу вам запропонувати, це вдячність. Насправді, усі ці рекомендації ви можете приміняти до людей, які вам не дуже подобаються, але у вас є ось цей зв'язок, ви відчуваєте його, ви хочете, вас, наприклад, вас може тригерити людина, це теж підходить, і робіть усе це, якщо не можете її відпустити навіть з негативного плану. Вдячність – це щось на рівні з любов'ю, це дуже-дуже близько до любові, і тому це такі високі вібрації. Тож завжди, коли не знаєте, що робити в ситуації, дякуйте. Просто дякуйте. Знаходьте в собі ось ці слова вдячності. Ви можете зробити це через медитацію. Дякую тобі за те, що ти мені дав або дала, висловити усі оці слова. Наступне, можна написати лист, де ви виливаєте усі свої емоції, усі свої переживання і намір відпустити цю людину. Вашому мозку вже стане легше. Коли ми логічно собі пояснюємо, нам стає легше. Але все це також потрібно проводити якби через відчуття також. Тому до цих пунктів я і включаю медитації і такі аспекти. Дуже конкретні дії я також наводила в минулому відео про відпустити людину. І в цьому відео я розповідаю більше про енергетичне щось. Якщо ви не можете щось зробити, до чогось дійти, шукайте усі способи, пробуйте усі способи. І якщо у вас не вийде, тоді кажіть, все, це мені не підходить. Не ставте хрест, не дивіться з цієї позиції, що це може мені не підійти, але я не пробував, але це може мені не підійти. Потрібно відмикати цей скептицизм. Якщо у вас є щось, що нагадує вам про цю людину, якісь речі, якісь фото, і просто ви можете в скриті додати, просто видалити, чи в якусь папку окрему і не заходити туди. Наступне – це очистити простір. Ви можете це зробити як фізично просто, так і просто взяти палосанто або пахощі і себе, я, до речі, дивилася спеціально, як окурювати себе круговими рухами. Гля. Собачка. Круговими рухами. Ось так. По кутах дому. Якщо була людина у вас вдома і ви відчуваєте її енергетично. Найкраще – це усвідомити, для чого людина прийшла в ваше життя з самого початку. Навіщо вона була вам дана? Це як ситуації, як я в минулому відео розповідала про досвід, так і ця людина додає вам досвіду. Вона чомусь вас вчить, вона щось вам дає, ви обмінюєтесь чимось, ви щось вчитесь чомусь. І важливо пам'ятати, що ви будете прив'язані, якщо ви будете постійно намагатися побачити людину, повернути її і все таке інше, подивитися її інстаграм, якось обсудити плітки якісь вести про неї, згадувати, намагатися повернути спілкування. Усе це затримує вас у цьому стані негативному і такому сумному. Я хочу її повернути, що мені робити?
Ви стаєте просто на місці через це. І наступне – це метод, який я давно-давно чула в якійсь медитації і нещодавно почула знову від своєї подруги. Це метод ниток, забирання ниток від людини. Це про енергетичні нитки. Цей метод поєднує усі ті пункти, які я розповідала до цього. Потрібно зробити ось що. Уявити себе і цю людину. Уявити ваші енергетичні зв'язки, що ви пов'язані нитками. І ви повинні знайти в собі сили і слова, щоб подякувати цій людині за те спілкування, яке у вас було, за той досвід, який дала вам ця людина, дали ситуації з цією людиною, згадати ситуації. Згадайте усе, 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 що було у вас, коли ви були разом, коли ви спілкувалися, щось робили разом. І якщо вам складно це зробити, то подивіться, будь ласка, відео моє про досвід, минуле відео, бо воно реально може змінити ваше уявлення про усю цю ситуацію. Навіть просто додати впевненості якоїсь, забрати тривожність. Також, до речі, про тривожність в мене є в телеграм-каналі подкасти про тривожність. Підписуйтеся на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, ставте цьому відео лайки або дизлайки, підписуйтеся на цей канал і пишіть коментарі. А ми повернемося до цієї практики. При цих вдячностях потрібно забирати по одній нитці. Я це уявлятиму, як я забираю по одній. Казати, наприклад, про себе або вголос: я дякую тобі за те, що ти мені дав той досвід, я забираю одну нитку. Я дякую тобі за те, що ти давав мені любов, я забираю другу нитку. Я дякую тобі за ту повагу, яку я навчилася проявляти до себе, я забираю третю нитку. І так по одній нитці, поки вони не закінчаться. Коли вони закінчилися, практика, в принципі, закінчена. Я можу порекомендувати вам просто ще раз зробити медитацію, просто на розслаблення після цього. Ви можете проплакатися після цього або ще щось зробити, зробити собі ванну з сіллю. До речі, сіль дуже класно очищує енергетично також. Після цієї практики потрібно повністю очистити простір від цієї людини. Ми знову повертаємося до усіх тих пунктів, які я називала до цього. Ми зробили спочатку легкі, а потім такий Основний і дуже-дуже конкретний. Якщо вам не вистачить, то ви можете повторити цей метод знову. Але потрібно пам'ятати про те, щоб не заглядати в Інстаграм, не дивитися, не пліткувати, уникати просто цього усього навмисно. Зробити собі такий намір. Навпаки, потрібно перемикати свою увагу на себе. Тобто зараз ви можете бути сконцентровані на тій людині, яку ви не можете відпустити. Потрібно подивитися моє відео про досвід, прийти до висновків, до інсайтів і повернутися до себе. Що я шукав або шукала у тих відносинах? Чому я досі тримаюся за ці відносини? Поговорити з собою, що мені давали ці відносини? Прийняття мене, любов до мене, теплоту, комфорт, або це закривало мої якісь потреби фінансово. Усе це проговорити з собою і прийти до висновків. Зрозуміти, що давали мені стосунки, чому я за них досі тримаюсь, хоча вони завершились. І тоді ми розуміємо, що людина давала мені те, що я не могла дати сама собі. Потрібно сконцентруватися на тому, щоб змогти давати це самій собі. Це і є ті пропрацювання фундаментальні, які допоможуть вам жити більш якісно і благополучно. І коли ви все це проробите, ви почнете менше згадувати про цю людину і взагалі ваш енергетичний зв'язок розірветься. Головне, зменште цю концентрацію уваги на минулому. Якщо вам так подобається не концентруватися на теперішньому часі, то концентруйтеся на майбутньому. Ця людина пішла, буде інша людина. Не шукати просто іншу людину, але розуміти просто те, що це не кінець світу. Скоріш за все, ця ситуація просто була спрямована на те, щоб пройти урок. Коли ви відпустите цю людину, то це буде означати, що ви пройшли свій урок. Урок неприв'язування або неприв'язування до людей, бо можна також прив'язуватися до грошей і так далі. Я дякую вам за перегляд цього відео, подякуйте собі, як завжди. І напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви знаєте якісь ще техніки, як відпускати людину. Давайте обміняємося енергією в коментарях і інформацією. Пишіть, чи було корисно, і підписуйтеся на усі мої соцмережі.